Цими вихідними у Жовтих Водах пройшов Кубок міста з автомобільного кросу. Традиційно на Козаковій дачі. Жовті Води єдині в Україні, хто у цьому році зміг організувати та провести подібні змагання. Як все відбувалось, дивіться далі.
Четвертий рік поспіль ми об'єднались, нас чотири учасника нашого клубу об'єднались, вирішили відродити автомобільний крос в місті Жовтих Водах. Я вважаю, у нас це вийшло все, вже ми йдемо по накатаній, вже не допускаємо попередніх помилок, все у нас вже налажено добре, все хорошо. В цьому році місто Жовті Води на базі, на платформі, скажімо так, Федерації автоспорту України єдині, хто виступили зі змаганнями по всій території нашої країни. Хотіли і Чернівці виступити, ну, провести змагання, і Олександрія хотіли, ну, в зв'язку з фінансовим станом, з війною і так далі, ну, не змогли.
Цю традицію ми відродили після е, певного часу, коли не проводилося, майже п'ятнадцять років не проводилося, але ми е, бачимо, бачимо ініціативу організаторів, бачимо підтримку е, фан-зони, бачимо, що ці змагання необхідні, ми бачимо підтримку Федерації е, автоспорту. Е, Ми бачимо, скільки спортсменів приїхало до нас з інших міст. Дякуємо їм за підтримку, що вони нас підтримали. Вони е, в захваті від нашої траси, яку ви бачите. Фінансування, все, що це за фінансування, це федерація. От, наше завдання було організувати е, безпеку. Е, там ну, розполагається швидка, пожарники, Д С Н С. Е, ми надавали комунальну техніку для того, щоб прибрати трасу. Наші робітники е, вирубали поросль і привели в чувство всю цю площадку, яку ви можете бачити, яка дуже гарна. Ми поливали водою, щоб не було пилу. Дощ нам трохи допоміг в цьому. От. І дякуючи Богу, ми проведемо змагання без травм, без перешкод, все буде гаразд.
Я цю трасу знаю вже, мабуть, на протязі двадцяти років, то може ще більше, як і ще другі тут були організатори. Прийшли, ну, прийшла нова команда, і оце вже четвертий раз проводяться ці змагання на, на, на цій трасі. Траса модернізується, дивимося, дивимося на наші недоліки, які проводять.
Вводимо нові е, корективи. Хлопці не останавливаються, а ті ошибки, які ми вилучаємо, вони їх мгновенно і справляють. Тобто нема ніяких амбіцій, нема, е, те саме, все чітко виразно. Як кажуть, працюємо однією командою.
Протяжність нас в траси у нас тисяча триста метрів. Е, З попереднього року ми нічого не переробляли. Попередній рок ми її зробили, спроєктували на бумазі, потім цей проєкт воплотили в життя тракторами, грейдерами і так далі. І, скажімо так, е, в двадцять третьому році в нас була якби пробна така нової траси, е, пробний момент. Всім зайшло, ми з кожним учасником поспілкувалися особисто, всі, скажімо так, одобрили у цей варіант, який в нас е, получився в двадцять третьому році. В цьому році ми проводимо без змін.
У нас сьогодні представлені класи вісім і десять – це кузова. Е, Також є баги дорослі і баги дитячі. Е, Дитячі баги у нас сьогодні чотири маленьких учасники, і це все вихованці нашого гуртка баги, який знаходиться на базі Центру дитячо-юнацької творчості. У нас сьогодні учасники, географія досить широка. Це Кременчуг, це місто Кривий Ріг, місто Запоріжжя, місто Жовті Води, Кропивницький, Олександрія. Разом з нашими маленькими гонщиками всього у нас сьогодні п'ятнадцять саме гонщиків представлені на змаганнях.
Конечно, меньше участников, но кто приезжает, стараются машины подготавливать. Мы тоже для них делаем все условия, чтобы провести хоть какие-то соревнования. Суперники дуже вмілі. Атмосфера, хороша атмосфера, шикарна на сьогоднішній день.
Ми були у дві тисячі четвертому, п'ятому, восьмому, але тоді їздив тільки Олександр. Ми вже разом їхали ралі. Ну, на сьогоднішній день, наскільки такої дисципліни немає, вирішили на одній машині по черзі проїхати. <laughs> Мені подобається, і траса подобається, і організація подобається, і все добре. Суперники, вони завжди суперники. Такого не буває, ніколи не можна нікого недооцінювати. Вони завжди прекрасно їдуть, контактна боротьба. Ну, тут нікуди не дінешся, такий вид спорту. Якщо в ралі ми гонимось за секундами, то тут ми гонимось за машинами.
Приїжджаю сюди кожен рік, приймаю залюбки участь, кайфую від цієї траси. Все тут добре, організатори супер, організація супер, так що дякуємо Жовтим Водам. Вчора откатали супер, добре, сьогодні зранку почали складності. Поломки машини. Є там трошечки у нас з ходовою частю. Ну, ми зараз все відлагодили і будемо зараз опять виїжджати.
Я принимаю участие с две тысячи четырнадцатого года, полные чемпионаты ездил до девятнадцатого, потом здесь именно был в двадцать первом году. Но у меня тогда была поломка с коробкой, машина сломалась, и я не финишировал. Но это пригласили, Сделали коробку, приехали поучаствовать, вспомнить, <laughs> как оно вообще ехать. Интересно и хорошо, то, что дожди прошли, не пыльное, то есть ехать хорошо.
Настрій добрий, відкаса... відкатався теж добре. Ну, перший раз е, так, страшно, а потім ні.
А скільки ти вже займаєшся цим спортом?
Шість років.
Своя багі, сімдесят сьома. Перші вплі- е, впечатлення б- е, були гарні,
А потім?
а, б- а потім, як завжди, ще краще.
Ще краще, да? А ти вперше приймаєш участь?
Вдруге.
Друге. Саме в Жовтих Водах.
Да. В тому році друге місце, в цьому році перше. Хочу дуже подякувати своєму тренеру, який зробив цю машину, обучив їздити, е, дав сміливості. Е, Хілецький Олександр Віталійович. Передаю йому священний привіт.